Шалом, православні. Потужні заяви нашого потужного в ООН. Що казав наш генераліпіпед? Так уважно його слухали. Всі цитати я записав.
Повинні визнати, увага світу до ООН слабшає.
Organization has and too often there is a lack of clear decisions on fundamental issues.
Організація має дедалі менший вплив і занадто часто їй бракує реальних рішень щодо основних питань.
This is exactly what we need to speak about today, about the tools that sadly are not working now.
Саме про це ми маємо сьогодні говорити, про інструменти, які, на жаль, сьогодні не працюють.
They will work, I'm sure. They will work if you are active, if we are active, because the main tool is in your hands.
Але вони будуть працювати, я впевнений, якщо ви виявите активність, якщо ми виявимо активність, адже головний інструмент у ваших руках.
First of all,
Вони не працюють, але вони будуть працювати. Це як? Якщо ви не активні, а ми будемо активні. Ох, завернув. Я філософія просто найвищого масштабу.
У него простому человеку, ну, не понять.
Слухай, ти уявляєш? Та ти що? Ну ти уявляєш, він же ООН критикує. Каже, ви не працюєте, я працюю за вас.
Я его когда слушаю, понимаю, что мы вообще без образования.
Та ну ти що?
Что то, что там кто-то из нас доктор наук, кто-то там бургомистр, министр.
Ой-ой-ой. <laughs> Та які доктора? Ось він.
Ну невозможно понять этого мыслителя.
Та ти що? Ну ми слабенькі просто.
Нам еще учиться. Да ну учиться и учиться.
Куди нам філософа такого масштабу всесвітнього?
Учиться и учиться этому, ну ты что это?
Слухай, аплодисментів щось не було, щось ніхто не хлопав. Оце мені не подобається.
Я думаю, заглушили глушилки.
Да?
Хлопали 100%.
То є так, то є так, я думаю, точно.
Тот под снюсом был, хлоп, заснул, хлоп.
Поляк, до речі, Кароль Навроцький.
Да, да.
<laughs>
Может, его тянуло, не захотели его будить.
То, мабуть, всі під снюсом були, що вони просто заснули там.
Да, да.
І не побачили, що це наш виступає. Далі зачитаю, дядька, тому що, ну, якщо на нього дивитися, я не знаю, я зараз іспитаю просто екстаз. Зі слів нашого потужного. Без Китая путінська Росія – это ничто. Но Пекін почему-то мовчить. <laughs> А почему він мовчить?
А при чем тут Пекин?
Я не понимаю. А чо ти мовчиш? Де не до протеста? Де Сибіга у Пекіні? Каже, що може ми до вас не приїдемо, закриваємо всі кордони, і товари ваші не треба, нічого нам не постачайте. Де це все? Якщо ти розказуєш, що Пекін завоює за Рашку чи Бурашку, а? Що ви там язики в дупи позасовували по цьому Пекіну? Тільки там на ООН там розказуєте, що так Пекін, не так Пекін. Ми чекаємо від США определених шагов. Кроків він чекає від США.
О, мало ли.
М? Від трампліна. <laughs> Він чекає, поки трамплін розпочне крокати.
В кроке так будет ходить.
Щоби змусити РФ двигатися до миру.
О.
Потужний, ну я від тебе в шоці. І куди змусити двигатися? Ви що, ви змушуєте його в Гаагу приїхати, а не двигатися до миру. Що да Гаага, де трибунал, де це все? Де його повеземо по Європі, по всім площадям, по всім містам? Де перемога, де парад на Красній площі, де кава в Криму, експреса у Кремлі? Що це таке? Мені не подобається це от це висказування якісь двигатися до миру. До якого двигатися можна, ну ви зрозуміли, хто двигається і куди. По венам двигатися можна, <laughs> оце можна. А до миру двигатися, ну це таке питання, условно. Ще Смарагдовий доповнив, щоб ООН стала той силою, яка потужна, як Титанік, підштовхне всіх до миру. А?
Титаник.
Ой-ой-ой, ну Титанік це я доповнив. Він такого не казав.
А.
Це Титанік наш.
Потім перекинувся на пиню. Коротше каже, що пиня боїться віч-навіч сісти з ним та в ООН приїхати. Ага. А руські тим часом, я те хочу сказати, знімали на контрабанди айфони все. Написали, що на контрабандні айфони знімали виступ нашого та Трампа.
У них даже настоящих айфонов нету.
Та не кажи. А ще тебе більше хочу сказати, що трансляція та записувалась. Прикинь, ну на отльоті вони <laughs> вообще ще не могли подивитися потім.
Такие черти. Ні.
Ну і опять наш почав казати, що пиня прагне тільки війни, а наш голуб міру.
Тільки-тільки.
Голубчик. Ось так очки. В Україні кожен новий день — це виклик. Щодня люди виживають. Ти уявляєш собі? Він каже, що щодня люди виживають.
То і так.
І він з ними виживає.
То і так.
Ой-ой-ой, Вовочки, Вовочки, як йому складно, дядько. Я буду тут 2 дні. Ну не я, він буде там 2 дні.
2 дні. Он так.
На сесії Генасамблеї ООН.
Вы знаете, где меня найти?
Ні, дядько, протестую. Він не таке сказав.
Маша.
Він сказав: "Я буду тут 2 дні і буду хвилюватися за свій народ".
О, за моих рабів.
<laughs> За свій народ. За чий народ він хоче хвилюватися, я що не розумію, а?
За рот.
За чий рот він хоче хвилюватися?
Он говорит, за свой рот я буду хвилюваться, потому что Трамп рядом, чтоб, не дай бог, не было, что вот то как было тогда у кабинете.
А. Щось не залетіло, да? <laughs> В оральному кабінеті, коли була битва.
Да, я ему дякую, дякую, говорю, дякую.
34 рази подякував йому за одну секунду, мабуть.
Да.
Так, ну за дім він переживає, це добренько. Ну і тут він почав насипати Трампу. Ти уявляєш собі, він вже Трампу насипає. <laughs> Слухай, що каже. Якщо Трамп повірить Україні, то може реально змінити гру. А що, він тобі не вірить? <laughs> Я щось не розумію, як це, да? Зелембо. Та тобі вірять всі! Що ти, Трамп тобі не вірить? Та такого не може бути.
То і так, то і так.
За його словами, зараз набагато світових лідерів можуть так впливати на ситуацію, але Трамп найбільше до цього наблизився.
Сама більше.
Ой-ой-ой. А ти куди наблизився, Зелембо? Ти ж замутив всю тему. До чого тут Трамп? Я от не можу зрозуміти. Все Трамп. Хтось за тебе повинен все вирішити. А ти що прийдеш, скажеш: "О, перемога. Спасибо, дякую Трампу, дякую всім, дякую, дякую, дякую". Да? Так буде.
Да. Не, дякую, дякую, дякую.
І донати, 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 дайте донати, донати, донати.
Да, как можно было?
До речі, ти там 60 мільярдів прохав у Трампа ще. Ти ж казав, тобі не вистачає, їдеш вирішувати це питання. Щось по цьому нічого не кажуть. Він також додав, що президент США тепер вірить, додав наш князь великий Володимир, що Україна може повернути всю свою територію.
Да,
А коли у нього спитали, а як ви будете повертати?
легко.
Знаєш, що він відповів? Я хочу, щоб це питаннячко залишилось тільки між мною і Трампом. Вова, а холопам не треба узнати, тобто нам, як це питаннячко буде вирішувати, а?
А я тебя прошу, слышь, ну еще будет всяким лохмачам он Всевышний рассказал. Как решит, так и будет.
Ой-ой-ой.
Захотел с англичанами на 100 лет подписал. Захотел ископаемые америкосикам отдал.
Всі продав. Титан, літій, ото там залежи.
Ну, И все ж как обычно.
Калій.
Помнишь же, как когда это у Гардошика сидел?
Слиш, до речі, а він свій... Слиш?
Элементарно!
Вирішив всі питання елементарно.
Хочешь, чтоб все было правильно?
Хочеш це, на оце, все.
Да, да. Нет, надо что? Референдум. Хоть один референдум промел?
Референдум, так.
Нет.
Спитали, рішили та пішли жити далі, як він казав.
Все. Все.
Слиш, а свій калій він привез туди, этому, показав Дональду Трампу.
Не, он
Який калій у нас, якості якої? А?
принес просто свои вот эти
<laughs> Образцы.
потужности.
<laughs> Значить, Трамп зрозумів, що Путін поширює дезінформацію. Далеко від реалій на полі бою. Як тобі така, а?
То и так.
Тема.
Да не, ну там все обманывают, кроме нашего, что непонятно.
Значить, він також зробив висновки, які були стосунки між Трампом та Путіном. Він каже, що американський лідер мав довірливі стосунки з Путіним і спершу вірив його повідомленням про ситуацію на сході України. Зокрема, про нібито швидке захоплення Донбасу. Поступово, крок за кроком, Трамп усвідомив, що ці дані не відповідають правді. І зараз більше довіряє інформації, яку надаю йому я.
Да. Конечно. Я! Я самый правдивый. Я!
Ну, це перемога, я хочу тебе сказати.
Володечка! Да.
Це перемога.
Я Зелембочка, я туточки.
Ой-ой-ой. Це просто перемога.
Всегда правду говорил, говорить буду. Я самый зелененький, самый честненький.
Шановні друзі, сьогодні нас чекає напружений день. Зелембо продовжує працювати на полях ООН. Заплановані 185 535 зустрічей з усіма лідерами країн, прибиральницями, в казино, в доміно, в ресторанах, в барах. Він там піде повсюду, по всьому Нью-Йорку, потім піде по новим штатам, рекам, горам, там, ну, з усіма зустрінеться, з кожним американцем він потисне кожному руку і запитає, що, як і до чого. І з кожним іностранцем, іноземцем, які приїхали на цю генасамблею. Все, чекаємо нових потужних новин від нашого потужного. До переможки і підписуйтесь на канал. Всім гарної днини.